Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю вас, громадяни! Мене звати Тетяна Щербак, я вчителька громадянської освіти. Цей аудіоурок у курсі є надзвичайно важливим. Мені здається, чи я так кажу на кожному уроці. Навіть якщо так, то це абсолютно щиро кожного разу. У ринковій економіці люди є основним активом. Людський капітал, тобто ефективно залучені в економіці здібності, таланти і робоча сила людей, генерує левову частку національного багатства країни. Сьогодні ми з вами поговоримо про людей на ринку праці. Як ми вже знаємо із попередніх аудіоуроків, ринок – це відносини, які виникають між продавцями та покупцями певного товару. На зерновому ринку – це зерно, на фінансовому ринку – це гроші, на ринку у твоєму місті – це продовольчі товари, а на ринку праці таким товаром є, так, праця. Тобто здібності, професійні та експертні якості людини, її уміння та навички, зрештою час людини, який вона готова витрачати на свою активну трудову діяльність. Якщо ви сьогодні є учнями старшої школи, то це означає, що зовсім скоро ви станете учасниками цього самого ринку, ринку праці. А можливо, хтось із вас вже й мав такий досвід, адже часткова легка трудова зайнятість в Україні можлива з чотирнадцяти років. Сьогодні маємо з вами розкласти по поличках увесь цей рій питань щодо ринку праці. Хто такі роботодавці та наймані працівники? Які професії у попиті і чому? На що орієнтуватись? На попит чи все-таки на себе і свої здібності? З чого починати і що далі? Як вимірюють успішність кар'єри, яку усі так радять будувати чим раніше? Як визначити, чи для вас взагалі цікава кар'єра? Що робити, щоб багато заробляти? А може, можна нічого не робити? І так далі. Питання, як ви розумієте, життєві і актуальні, а часу у нас з вами не так і багато. На урок приблизно п'ятнадцять хвилин, а на активну трудову діяльність у кожного з нас в житті приблизно сорок п'ять років. Ну, плюс-мінус. Тож розумієте, які важливі п'ятнадцять хвилин у нас попереду.
Ринок праці – це відносини між роботодавцями та працівниками. Домогосподарства у ролі найманих працівників пропонують свою працю, а роботодавці, які виробляють товари і послуги, потребують співробітників, тому готові наймати людей. На ринку праці зустрічаються ті люди, хто хочуть і можуть працювати, з людьми, які створили необхідні для праці умови, тобто відкрили певні підприємства. Між цими людьми має відбутись такий собі perfect match – ідеальний збіг, щоб роботодавець знайшов потрібного спеціаліста, а спеціаліст – своє ідеальне місце для реалізації професійних амбіцій. Звісно, праця як товар продається за гроші. Гроші, які платить роботодавець працівнику, називаються зарплатою. Вона може бути фіксованою, а може залежати від кількісних чи якісних показників. Скільки вдалося продати товару, скільки відпрацьовано годин, чи вдалося досягти якихось якісних показників. Тобто за досягнення цілей можна мати більше доходу. А, забула сказати, також на ринку праці є безробітні. Це люди, які хочуть і шукають роботу. А ще є незайняті, такі люди роботу не шукають. Незайняті учасники ринку не беруть активної участі у створенні добробуту з різних причин. Готуючись до уроку, я переглянула ряд статистичних даних. Зайшла на найпопулярніші сайти з пошуку роботи і співробітників, провела свій міні-тест. Ось кілька цікавих цифр вам для роздумів. На сайті Work точка ю а, якщо обрати регіон Київ і задати у пошуку всі вакансії за тридцять днів, то сайт запропонує двадцять шість з половиною тисяч вакансій. За цей же період у Києві сайт пропонує майже п'ятдесят тисяч резюме різних людей. Саме така кількість людей виходить у пошуках роботи. Як думаєте, про що можуть нам говорити ці цифри? Якщо потенційних працівників удвічі більше, ніж вакансій, чому ці вакансії досі вільні? Середня зарплата в Україні, за даними того ж сайту, становить вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Багато це чи мало? У розрізі вакансій за професіями у середньому бухгалтеру чи юристу пропонують роботу із зарплатою близько дев'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. А водієві таксі та торговому представнику пропонують дохід в середньому двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. Чому так, як гадаєте?
Заробітна плата чи інший дохід від трудової діяльності є, по суті, ціною на такий важливий і цінний ресурс, як робоча сила. І формується ця ціна також на ринкових засадах. Тобто залежно від попиту і пропозиції, від цінності, яку здатна створювати людина, від низки інших загальних трендів та індивідуальних нюансів. Як гадаєте, які професії, які люди на сьогодні є найбільш високооплачуваними? Можливо, айтівці чи вчителі, дизайнери? Відповідь легко знайти на тому ж сайті. В умовах війни, яку розв'язала Росія в Україні, найбільшу цінність нині створюють службовці Збройних сил України. Вони наближають нашу перемогу. Тому пропозиція щодо служби в лавах Збройних сил України, наприклад, оператором дрону чи лікарем швидкої, командиром бригади чи розвідником, наразі є значно вище ринку. Зарплата, яку пропонує держава, коливається від сімдесяти п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. Також зверни увагу, що військові ризикують своїм життям та мають ненормований графік. Це теж причини, через які їхня зарплата вища за усі інші. А серед цивільних вакансій у топі по зарплаті традиційно керівничі посади та айтівці, програмісти, розробники, їм пропонують зарплати від сорока до сімдесяти п'яти тисяч гривень. Якщо сьогодні зарплата програміста є досить високою і привабливою, чи значить це, що краще чим скоріше обрати саме цю професію? Подумайте. Реалізація себе через діяльність – природне прагнення людини. Щоб вижити, первісні люди змушені були докладати певних зусиль щодня. Часто їх мотивацією було банальне збереження життя. З виникненням грошових відносин, ремесла та ринкової економіки людина розвивала нові уміння, і так виникли перші професії. Хтось був гончарем, хтось боднарем, хтось рибалкою, а хтось купцем. У дев'ятнадцятому столітті, наприклад, у європейських містах існувала професія запалювача гасових ліхтарів. Винаходи стимулювали виникнення професій і різних нових сфер діяльності. Створення двигуна внутрішнього згорання і масовий випуск авто спричинило появу професії механіків. Едісон і Тесла доклались до створення електроенергії як джерела світла на вулицях, і, зрештою, гасові ліхтарі замінили на електричні. А професія ліхтарника зникла. І так весь час.
Професії виникають і зникають паралельно з розвитком економіки та технічним і цифровим прогресом. Інформаційна доба замінила індустріальну – комп'ютери, інтернет, технології, роботи. І от вже на заводі, де раніше тисячі робітників складали автомобілі, тепер роботизовані лінії виконують ту ж роботу ефективніше. Напевно, робітники цього заводу мали потребу змінити свій фах. Можливо, хтось став торговим представником, а хтось відкрив кав'ярню чи навіть вчиться на програміста прямо зараз. У економіці і на ринку праці сьогодні зміни відбуваються швидше, ніж будь-коли раніше. І такий темп вимагає переосмислення успішності в кар'єрі. Що таке успіх у професії сьогодні? Як він визначається і чи є універсальне мірило? Моя бабуся все життя працювала вчителькою молодших класів. сорок п'ять років в одній школі. Як я була мала, а бабуся вже була на пенсії, до неї приходили її учні, уже дорослі люди з квітами і сюрпризами, вони роздивлялись спільні чорно-білі фото і сміялись. Бабуся розказувала, які вони були в дитинстві. Вона була щаслива і ці сорок п'ять років працювала в одній школі. А вдячні учні і відчуття причетності до їхнього успіху були її особистим вчительським професійним успіхом. Її колега, яка жила недалеко і часто приходила до нас в гості, була довгий час директоркою цієї школи. Постійно скаржилась на умови роботи, на брак часу і бажання вже скоріше піти на пенсію, вирощувати квіти і варити варення, бо скільки можна і хіба це життя. Як думаєте, чи була директорка успішніша у своїй професії? тридцять років тому мені здавалось, що директорка точно успішніша за вчительку. Посада і розмір доходу і до цих пір у суспільстві вважаються мірилом успіху. Чи згодні ви з цим? Які ще критерії вам видаються важливими для успішності? Раджу вам виконати одну важливу вправу – виписати власні критерії успіху у професії. Щоб досягти успіху, добре хоча б розуміти, як він виглядатиме. Для вас особисто. Інакше можна пропустити його, не помітивши. Роберт Кіосакі казав: цілі повинні бути зрозумілими, простими і записаними на папері.
Тому напишіть все, що буде для вас успіхом у професії. Яка сфера, посада чи роль, рівень доходу, кількість часу, який ви готові бути зайнятими, та чим будете займатись, окрім роботи. Опишіть коротко, з якими людьми хочете працювати, чи, можливо, вам важливо працювати без людей, дистанційно, онлайн. Можливо, вам просто хочеться нічого не робити взагалі і бути незайнятою особою, і це теж буде ваш успіх. Подумайте над цим. Поділюсь своєю історією. Я здобувала ступінь магістра фінансів у дві тисячі сьомому році і дуже любила англійську мову з дитинства. У мене на той час було два мірила мого успіху – це працювати за спеціальністю, досить поширений і досі стереотип, і можливість говорити англійською мовою. Коли я пройшла дві співбесіди у іноземний банк, одну з них англійською, і отримала пропозицію працювати мітер-грітером, тобто треба було зустрічати клієнтів, готувати довідки і відповідати на запити. Погодьтесь, це не найпотужніший старт, проте для мене це був успіх. Я його таким бачила. Банк іноземний, листування англійською, всі програми англійською. Одразу скажу, що так було не завжди. Згодом моїм успіхом став і високий рівень доходів, що дозволяв придбати житло, перспективи, цікаві проекти, визнання, реалізація ініціатив, керівна посада. Коригувати цілі і мирила успіху в професії для себе – це нормально. Більше того, це цікаво і необхідно. Усе змінюється так стрімко у економіці, в бізнесі, в пріоритетах, що будь-який експерт, професіонал, спеціаліст мусить бути гнучким і змінюватись, розвиватись постійно. Треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатись на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Блискуча, як на мене, цитата з Аліси в країні чудес. Додам від себе. Щоб так бігти, треба для початку хоч зрозуміти, куди саме бігти. Біжіть до свого успіху свідомо. Друга частина нашої вправи – це виписати ваші зони інтересу, сильні сторони і якості. Розпитайте про них друзів, вчителів, батьків, подумайте над цим самостійно. Що ви любите робити, що приносить задоволення? Можливо, маєте хобі чи заняття, які надихають. Малюєте, щось готуєте, знімаєте відео, займаєтесь спортом, любите задачки з зірочкою на математиці чи щось майструвати. Можливо, вам чудово вдається ладнати з людьми, маєте багато друзів. А може, ви любите тварин, цікавитесь дослідженнями космосу чи фанатієте від бі ті ес чи аніме.
Можете вигадати на ходу сто п'ятдесят чотири відмазки, і вам усі вірять. Які у вас здібності, таланти, уміння? Генрі Форд сказав, що найкраща робота – це високооплачуване хобі. Отже, щойно ви напишете хобі, залишиться визначити, за які з ваших здібностей чи талантів ринок праці готовий дорого платити. Ви вже знаєте, де і як цю інформацію шукати, правда? І ще спробуйте подумати на перспективу, прогнозувати, що ж буде далі в економіці країни, куди і як вона розвиватиметься, яких товарів, послуг, експертів, умінь і здібностей потребуватиме суспільство. Десь на перетині ваших прагнень, ваших здібностей та потреб суспільства і знаходиться ваш особистий успіх у професії. Поговоримо про те, як захистити свої права на ринку праці. Зразу спойлер до усіх подібних питань. Цю тему, тему своїх прав, треба знати або знати, де її шукати. Кодекс законів про працю – це збірка законів, що регулюють права та обов'язки роботодавців та найманих працівників. Саме цей кодекс та Конституція України є основою для взаємодії найманих працівників та роботодавців. Кожен громадянин має право на працю з оплатою не менше встановленого державою мінімального розміру, вільний вибір професії, роду занять і роботи для себе. Ознайомитись з кодексом можна на офіційному сайті закон крапка рада крапка гов крапка ю а. Якщо люди, найманий працівник та роботодавець вступають у офіційні трудові відносини, підписують трудовий договір чи офіційно оформлюють співробітника в штат компанії, у обох сторін одразу виникають ряд прав і зобов'язань один перед одним. І навіть перед державою, оскільки і роботодавець, і найманий працівник платять податки. Наприклад, найманий працівник в Україні вісімнадцять відсотків свого доходу до його фактичного отримання відраховує у бюджет як податок на доходи громадян. А ще півтора відсотки як військовий збір відраховує на спеціальний фонд. Часто цієї частини відрахувань співробітник не бачить, бо сповіщення приходить лише про ту чисту суму, яку виплачують співробітнику. І дарма, як на мене. Впевнена, що кожен має бачити, яку суму доходу відраховує до бюджету. Це підвищує рівень громадянської свідомості.
У вакансіях, до речі, як правило, вказують чистий дохід працівника. Тобто такий дохід, який утворюється після відрахування всіх податків. Цю функцію бере на себе роботодавець. А ось у багатьох демократичних країнах громадяни сплачують податки самі і чітко бачать і знають, яку суму з доходів відрахували. Законодавчо регулюється багато аспектів трудових відносин – від найму до звільнення працівника. Окрім законів, умови працевлаштування можуть бути закріплені в трудовому договорі. Тому дуже важливо читати усе, що підписуєте, і уточнювати усі терміни, строки та умови. Наприклад, за законом працівник може звільнитись за власним бажанням і повідомити про це він зобов'язаний мінімум за два тижні. Це найпоширеніша практика і досить відомий факт. Проте є ряд випадків, коли працівник може звільнитись і за пару днів. Але і роботодавець має право звільнити працівника, особливо якщо присутні порушення договору чи законів з боку працівника. Наголошу, що у випадку, якщо працівник не є офіційно працевлаштований, жодні його права законодавчо не захищені. Згода сторін нехтувати закон – це двостороннє його порушення. Пам'ятайте про це. Нещодавно на одному форумі я із захопленням і гордістю слухала власника стоматологічної клініки з Ужгорода на одній з дискусій про бізнес у часи війни. Це була історія про те, як стоматологічна клініка, успішна і з репутацією кращої в місті, повністю перейшла на офіційну форму працевлаштування всіх співробітників, без винятків і компромісів, свідомо і послідовно. Бо податки і відповідальність – ось реальна підтримка економіки, армії і народу кожним громадянином. І це найкращий прояв віри в Зе Ес У – виконання законів кожним громадянином. Ситуація на ринку праці у військовий час – це лакмусовий папірець економічних перспектив. В Україні зменшується кількість економічно активного населення, і цей фактор матиме вплив на те, як виглядатиме ринок праці після війни, коли точно буде необхідно відбудовувати країну, втілювати наш український так званий план Маршалла. Деякі прогнози говорять про нестачу близько чотирьох мільйонів робітників різних спеціальностей.
Тому вже зараз економісти розробляють стратегії відбудови держави, повернення біженців в Україну. Систему освіти також доведеться адаптувати. Вже зараз є плани на активну професійно-технічну ланку, тобто на здобуття реальної професії у віці п'ятнадцять-вісімнадцять років. До речі, працевлаштування неповнолітніх осіб, залучення підлітків і молоді до реального сектору економіки – це звична практика в С Ш А чи Європі. Заробляти гроші прагнуть усі, бо вони надають більше фінансової свободи і незалежності. Тому американський студент-першокурсник, як правило, вже має досвід роботи влітку протягом кількох років старшої школи. Молодь природньо прагне до свободи. Гроші – це засіб економічної свободи людини. А що ж в Україні? Зустріти офіційно влаштованого на роботу неповнолітнього, тобто юнака чи дівчину до вісімнадцяти років, в Україні складно. Така практика серед роботодавців не модна, на жаль. Хоча закон дозволяє приймати на роботу осіб, що досягли п'ятнадцяти років. Правда, зі згодою батьків і за певних умов, але можна. Можна навіть з чотирнадцяти у вільний від навчання час, на канікулах, наприклад, і лише на легку роботу, щоб не шкодила навчанню, але ж можна. А вже з шістнадцяти років працевлаштуватись можна без згоди батьків, згідно чинного законодавства. Спілкуючись з підлітками, я часто чую, що вони мають прагнення працювати досить з раннього віку, але батьки часто не підтримують такі ідеї, та і пропозицію офіційної роботи для підлітка знайти важко. А як у вас? Чи хотіли б уже діяти на ринку праці як повноцінний учасник? Скільки часу на тиждень ви готові присвячувати роботі і в якій сфері? Впевнена, що якщо мати чіткий план, бачення і ціль, то і з батьками можна погодити, і роботодавця переконати. У мене є відчуття, що нове покоління українців точно змінить нашу країну на краще своєю енергією і реальними діями. На цій оптимістичній ноті маємо завершити. Ви вже, напевно, взялись за нотатники чи планшети для виконання завдання і малюєте свій майбутній професійний успіх. З вами була я, Тетяна Щербак. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.